Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про фрукти. І в цьому нам допоможуть наші пальчики. Тож слухайте уважно і повторюйте за мною. Любить фрукти наша Ніна, яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини і банани любить Ніна. Давайте повторимо віршик тепер за картинками.
Любить фрукти наша Ніна, яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини і банани любить Ніна.
А давайте повторимо віршик ще раз.
Любить фрукти наша Ніна, яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини і банани любить Ніна.
Давайте спробуємо повторити тепер весь віршик.
Любить фрукти наша Ніна, яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини і банани любить Ніна.
А тепер спробуйте повторити його самостійно. Ви просто молодці! Спробуйте тепер розповісти віршик своїм батькам. А я буду чекати відео ваших віршиків. До побачення, мої малята!